Зараз, друзі, розпочнеться остання гра між командами Гайшин, Гайшинської гімназії і команди з Дем'янець, Дем'янської гімназії. Кубок Переяславської весни у Гайшинській гімназії. Турнір супер започаткований. І це чудово. Дякуємо усім, хто о, організував цю справу. Будемо дивитися, друзі, і коментувати. Дякуємо нашим спонсорам цього турніру, придбання медалів і кубка, фермерські наші гайшинські господарства Виноградній і фермерська сім'я Дубини Григорія Івановича. Дякуємо вам, медалі, кубок, а також дякуємо товариству Стейк Агро, Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Запара за надані призові кожній команді по великому торту і водичка для кожної команди. Дякуємо. Молодці. Це чудово. І діти працюють, і ми з дітьми, і всі. Дякуємо також керівництву всіх гімназій, учителям фізичної культури, фізичного спорту, а то й культури. Та яка, яка, яка різниця, друзі? А це дуже чудово. Також приєднувався з побажаннями наш мер В'ячеслав Володимирович Саулко, інтересується спортом. І цим турніром побажав у телефонній зі мною розмові успіхів усім командам, усім нашим командам, які участвують в цьому турнірі. Молодці, друзі! Спасибі усім, хто підтримує спорт. Це супер, це супер. Подача, хороша подача. сім два. Гайшин трошки вирвався вперед проти Дем'янець. вісім два, друзі. Перша партія. вісім два. Поки тягнемо, тягнемо на п'єдестал Гайшин. Ой, чудово! І, друзі, це чудово, що є можливість молоді нашій займатися, а тоді ще й участвувати у чудових турнірах, який започаткований у нашій школі, у нашій гімназії. Дякуємо керівництву школі, а також а, Керівнику фізичної культури. Молодці. Подача хороша, потужня. Потужня. Не тянуть. одинадцять три. За Гайшином, друзі, за Гайшином. Все чудово. Все чудово. Гомін іде. Гомоніння. чотири одинадцять. Подача Дем'янець. Подача Дем'янець. Прожорка далекувата. Подача. Ще раз. Що там? Беруть, відбирають. Ух. Чудово, друзі. Чудово. От вам і натхнення. Ви бачите все на площадці. От вам і натхнення. І падення, і подимання. От вам і не опускання м'ячика довгенько. А його треба вже садить. Садить. Ой. Хух. Напряг аж потолочний. Подача. Потужня. Хороша. О! Ох, про... прожурила. Чудова Ілонка Дем'яненко. Подачка трошки не подалася. шість тринадцять. Дем'янці Гайшин. Гайшин трошки, трошки впереді. Але ж дем'янці, друзі. Оно! Борються до закінчення, до кожного, до кожного м'ячика, поки він підвисає, друзі. До кожного. Подачка, подачка, отдачка. Чудово. Оно. Оно. І беруть, і беруть. А там чудово. Оно. Оно що роблять? Що витворяють? Оце вам і напряг, і в паденні. Друга партія. Друзі, Фіналу. Гайшин Дем'янці, кубок, оце вам і ножки золотенькі. І працюють на золото. Ох, трошки мимо. Ножки золотенькі працюють на золоті медалі. Але треба ще попрацювати. Трохи попрацювати. О! І працюємо. Обидві команди. Обидві. Ой, добрюще. Два, два підхвати. Рахунок, рахунок. три нуль за Гайшином. три нуль за Гайшином. Це, друзі, це, друзі, чудово. От вам і, і змагання, і змагання таку країну <laughs> не перемогти, друзі. Таку молодь, таку молодь. Не, ніхто не переможе. А перемоги тільки можуть бути спортивні, друзі. Більш ніяких. І наша перемога також буде. Беруть. А там, а там трошки не взялося. сім два. сім два за Гайшином. Друга партія. Друга партія. Натхнення. Ох, чудова яка ножка. Тоже позолочена ножка. Подача. Дем'янець. Ох, таке не береться, такий обманчик. Ой, вредненький він прийшов од Ілонки. Обманчик. О, і потолочок. І потолочок. дев'ять три. дев'ять чотири. Трошки не вийшло. Але рахунок уже десять чотири, друзі. десять чотири за Гайшином, за Гайшинську гімназію, за нашими господарями. п'ять десять. Ой. А там судді щось що замітили. Що замітили. І рахунок шість десять. шість десять. О, одинадцять.
Аут, аут. сім одинадцять. Дем'янці, Гайшин. сім одинадцять. Хороший. Ой, ще краще. Блок от блоча. Молодці, дівчатка. Обидвох команд трудяться. І ще раз трудяться. Подача. О, сіточка. І от сітки не пройшло. тринадцять сім. тринадцять сім, друзі. Летить і одлітає. Летить і одлітає. Ех, перелітає. чотирнадцять сім. чотирнадцять сім. Контрольний м'яч. Гайшин, Дем'янці. І Лодка! Приніс перемогу команді Гайшина над командою Дем'янецької гімназії. Вітання обом командах. У двох партіях Гайшин виграв. Молодці, вітаємо з перемогою команду Гайшинської гімназії. Дівчатка, ви супер! Усі супер! Хто участвував?
Друге місце на нашому турнірі виборола команда Приструмської гімназії.
За друге місце Переяславської весни кубок Гайшинської гімназії. Команда «Пристрім». Молодці, молодці. Диплом і медалі, срібні медалі вручаються команді Дем'янець, дівчатка. Ви молодці. Супер. Ай, усі молодці. Вітання всім. Молодці. За перше місце і кубок Переяславської весни.
Команда, яка приймала цей турнір, турнір, команда Гайшинської
Команда Гайшинської гімназії. Кубок і перше місце Ілонка Дем'яненко. Велика заслуга як Ілонки, так і всіх наших дівчаточок. Молодці, ви заслужили золоті медалі і кубок. Кубок Гайшинської гімназії «Переяславська весна». Молодці, молодці наші дівчатка, молодці. Дякуємо нашим спонсорам за медалі. Дякуємо фермерським господарствам Винограднього і сім'ї фермерів Дубини, товариству Стайкагро за ці чудові торти подарункові кожній команді.
Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. І кубок вручається і нагороджується команда Гайшин. Дівчатка, молодці, молодці, вітання всім, спасибі організаторам, спасибі всім. Слава Україні! Дякуємо, що ми разом.
Дякуючи нашим спонсорам, завдячуючи підтримці Гайшинського старостинського округу в особі старости Олексія Миколайовича. Також кожна команда отримує солодкий подарунок.
Ай, це чудово, чудово! Спасибі їм! Спасибі! Кожній команді по тортику. От Стейк Агро. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. Дякуємо вам. І дякують наші спортсменки. От вас ми вручаємо презент командам. Солодкі торти. Дякуємо. Молодці. А тепер будемо фотографуватися.